Всім привіт! Це «Любов та війна». Мене звати Олександра Щукіна, і ми говоримо у нашій передачі про те, як не втратити бажання любити, кохати і жити далі навіть під час війни. Сьогодні у мене у гостях народний артист України Остап Ступка. Вітаю!
Вітаю вас.
Я дякую, що ви завітали, і спершу хотіла б вас запитати, театр як терапія. Як багато людей зараз ходить до театру і чи на часі зараз взагалі приділяти увагу мистецтву?
Знаєте, театр, от ви правильно сказали, що це терапія, частина такої глобальної терапії, яка необхідна зараз людям. В театри в Києві, принаймні, та і в інших містах, я думаю, теж неможливо потрапити. Всі квитки розпродані на три місяці наперед. Такий, насправді, театральний бум. Е, я думаю, що це е, чималеньку роль зіграв фактор війни, насправді. Тому що е, це завжди було в усі часи, коли війни, люди гуртувалися, мали потяг до мистецтва, до чогось прекрасного. Приходили в театр, відвідували концерти, ходили на виставки і ходять, і будуть ходити. Тому що комусь треба розгрузитися психологічно, комусь треба відволіктися, хтось живе цим мистецтвом. Це все речі, які е, все-таки наближають нас до перемоги, я думаю. Бо мистецтво, воно лікує насправді, як би це не звучало банально, можливо. Бо дуже часто про це говорять зараз, але воно насправді так і є. Мистецтво – така формація, яка лікує. І це правда. Тому дуже важливо, що люди приходять в театр, об'єднуються. Люди ж не просто так приходять в театр. Люди приходять в театр, щоб відчути лікоть одне одного. Вони тоді відчувають якусь єдність. Навіть на такий короткий час, як вистава, там дві години чи три години. От. Вони відчувають цю єдність, вони спілкуються в антракті, вони е- обмінюються враженнями від побаченого, вони планують собі ще якісь походи на якісь інші мистецькі акції. Життя, ну, життя продовжується.
Сьогодні у вас буде вистава буквально через годину, і вона називається «Танго для трьох». І я на неї теж піду, <laughs> подивлюся, полікуюся. І вона про кохання, про любов.
Так.
І там ви граєте чоловіка, якому зраджують. І як ви вважаєте, от ревнощі у стосунках, вони якби більше руйнують їх, чи вони надають пристрасті і мають місце бути?
Та ви знаєте, я думаю, що в кожного тут немає рецепту одного для всіх, що робити з ревнивим чоловіком чи з ревнивою дружиною. Це, це такі індивідуальні історії, це індивідуальне життя кожної людини, внутрішнє, що його насичує. Ну, знаєте, якщо були ліки від ревнощів, ну їх же немає насправді. Це залежить від, від людини. Але е- що забагато в людини, що, пере, ну, як то кажуть, зашкалює, ну воно, воно не спрацьовує на, на позитив, на плюс. Я думаю, що ревнощі, вони все ж таки більше до руйнівного сегменту, ніж до побудови чогось. Тому треба, я не знаю, можливо, якийсь баланс треба тримати, навчитися це робити. Ну, це складні речі насправді. Тут, тут, тут я одним словом не розберусь.
Ну, а якщо говорити про кохання, наша передача називається «Любов та війна», тому що е, війна – це смерть, любов – життя. Якщо, е, на вашу думку, запитати у вас про те, кохання – це що? Це набір якихось якостей людини, яку ти кохаєш? Чи це, можливо, ікс-фактор якийсь, який виникає, бо так доля вирішила?
Ну, по-різному буває пристрасть. Пристрасть проходить насправді через якийсь час. Але люди, якщо заходять у стосунки, мають навчитися е, уже в період, коли пристрасть, оце перша, е, це ж нікуди не дінешся, вона проходить, треба навчитися поважати одне одного, е, знаходити якісь компроміси. Це як дипломатія. Стосунки – це дипломатія. І треба навчитися. Не всі, не всі можуть навчитися, насправді. Хтось швидко це робить, хтось вчиться все життя. Але стосунки – це складний, складний процес, над яким люди працюють. І треба працювати. Бо якщо не працюєш над цим, то воно може і заглохнути, як то кажуть. Тому,
Ну, ви погоджуєтесь з тим, що зараз під час війни дуже важко і любити, і кохати, і дружити, і йти на контакт. Бо я це дуже багато бачу серед своїх знайомих, серед своїх друзів, бо їм все хочеться відкласти на потім, хочеться відкласти на потім деякі походи в гості, якісь дні народження, святкування і так далі. В тому числі і позитивні емоції, такі як там завести роман або дітей.
ви знаєте, у нас є вистава одна про цю проблему, відкладаючи на потім.
Вона не про війну, тому що тенденція відкласти все на потім, а я колись це зроблю, колись я напишу роман, колись я зроблю те або зіграю те. Воно ні до чого доброго не приводить. Ці всі відкладання на потім, вони так і лишаються. Люди взагалі здатні до відкладань, попри навіть попри війну.
Угу.
От не було війни, людині це притаманне. Взагалі людській природі відкладати на потім. В когось більше, в когось менше. Зараз це особливо відчувається, коли у нас е, такий складний час. Але все-таки треба намагатися дружити, треба намагатися любити, треба ходити в гості, треба підтримувати одне одного, треба допомагати Збройним силам України, треба гуртуватися, бо тільки в об'єднанні ми, е, ми сильні. Бо коли ми будемо розрізнені, роздрібнені, то нічого доброго з цього не буде. А об'єднати може тільки любов. Любов до сусіда, любов до дитини, до батьків, до друзів, до сестер, до братів, до бабусь. Вона, вона тільки може це зробити. Любов. Об'єднати. Тому е, ховатися е, в панцир якийсь від того, ну, я не думаю, що це насправді хороша ідея. Хоча зараз багато таких прикладів, коли люди, ну, не ходять, не хочуть, не, не відчувають себе готовими до якихось там походів культурно-мистецьких чи ще якихось. Але це треба робити.
Може, ви поділитесь своїм власним досвідом, тому що я бачила ваші відео ще на початку війни, вони були такі дуже емоційні. Як подолати ту ненависть до нашого ворога? Тому що ми щодня бачимо такий, такий жах, такий морок, і можна просто, просто поринути туди, в цей полон, цей ненависті, і не вийти з неї. От як це побороти, як це пережити, і як зжитися з цим от відчуттям несправедливості?
Це дуже важко, коли ти відчуваєш несправедливість. А взагалі в світі важко. Подивіться, що в світі робиться. Ну, що робиться в світі? Де, де любов? Вона є, ну, може, трохи є. Але все чистий розрахунок, чистий бізнес. Ну, хіба не так? Тому взагалі цілому світу треба замислитись, людству треба замислитись над тим. Як подолати ненависть, я не знаю навіть. Вона ж так глибоко вже сидить в кожному з нас.
Можливо, можливо, треба її переносити в якусь діяльність, ну, конвен-, конвертацію робити.
Можливо, можливо, працювати на країну, працювати на перемогу, долучатися до якихось речей, своєю діяльністю щось доводити людям.
А як, наприклад, отримувати стосунки на відстані? Як можна за рахунок відео, можливо, зв'язку чи чогось, чи смс-ок можна з близькими, які приїхали за кордон, продовжувати спілкуватися і підтримувати цю близькість?
Ну, в мене я сина не бачив чотири роки з онукою, в цьому році буде.
Тобто у вас є спільне зі всіма українцями. Всі українці зараз опинилися в такій ситуації.
Так, багато повиїжджало.
І, і зараз близькість втрачається через відстань, чи, чи ні?
Я не думаю. Якщо людина регулярно підтримує стосунки, ну, з, з, в колі сім'ї, якщо хтось на відстані знаходиться з твоєї сім'ї, я не думаю, що втратяться стосунки. Стосунки можуть втратитись, коли на відстані чоловік і жінка. Вони одружені, але хтось далеко, а хтось тут. Тоді це може статися. І так стається. У мене багато є прикладів знайомих, коли пари розійшлися, тому що вони на відстані. Там не місяць, не два, а там серйозні строки. Тому, а коло, коло сім'ї, я не думаю, що розпадеться. Чи все рівно підтримуються і дзвінки, і смси, і листування, і відеодзвінки, і, ну, будь-що.
Тобто все це можна відтворити, відновити за рахунок.
Та було б бажання, звичайно.
Зараз ми теж стикаємося з таким, з такою проблемою, що повертаються хлопці і дівчата з війни, і їм важко починати нові стосунки, важко адаптуватися до життя. І багато хлопців, які не знають, як познайомитися з дівчатами, як треба спілкуватися правильно. Можливо, у вас, як у актора, знаєте, є якісь прийоми, такі, які можуть допомогти, як, <laughs> знаєте, можливо, там у студентські роки ви були майстром пікапу чи якось знайомства.
Ні, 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 ніколи не був.
Ну, можливо, і ви знаєте якісь акторські такі прийоми, щоб за рахунок вашої вимови, за рахунок вашої постави зачарувати дівчину і там запросити її на побачення або щось таке.
Ніколи не був. Ну, бачите, я займаюся професією, яка є публічною. І насправді прийоми, ну, я не знаю. Якщо ти подобаєшся глядачам, і в тебе є там певна категорія твоїх фанаток чи ще щось, то ну, тут прийоми, всі прийоми на сцені у акторів.
Угу. Ну, я думаю, знаєте, наприклад, що от хлопець запросив дівчину на побачення і, наприклад, розповів їй вірш якийсь там, або щось, ще щось, або є якісь там, можливо, прийоми, не знаю, погляду особливого, щось таке.
Можливо, в когось є. Можливо, це все природа, це природа. Тут, ну, тут навчати поглядам. Хоча можна, я не знаю, запросив дівчину, в театр можна запросити дівчину.
О, <laughs> вже я рада.
В театр, після театру піти десь випити е, чаю, кави, повечеряти, поспілкуватися. Ну, це я не думаю, що Треба стидатися таких речей. Бо, звичайно, є певні психологічні серйозні проблеми, так, є, але треба якось, ну, адаптуватися. Це робота психологів, я думаю, психотерапевтів, які працюють з людиною і направляють її в правильне русло, щоб людина адаптувалася до соціуму, до мирного життя, до мирних міст, до спілкування, тому що це, ну, це серйозні речі.
А як не боятися, що ти не сподобаєшся дівчині? Чи можна боятися?
Це дуже розповсюджена, це така річ, така небезпечна. Боятися, що ти не сподобаєшся. Ну, якось, я не знаю. Тут має включитися певна байдужість стосовно того, сподобаєшся ти чи не сподобаєшся. І не, ну, і не, не гризти себе, що ти не сподобався. Ти ж не можеш всім подобатися підряд, правда? Ну, смак – це річ досить індивідуальна. Але картати себе за те, що ти не сподобався, ну, це ні, ні в якому разі не можна робити. Ні в якому.
Я зараз вже, я зараз вже згадала про ветеранів, про військових, згадала про страхіття війни, про онлайн-спілкування.
Категорично.
І через те в мене наступне питання. Як ви вважаєте, як зміниться українська культура? Тому що і навіть мої питання вже такі нові, які б я не задала три роки тому. Як зміниться театр, як зміниться культура у зв'язку з тим, що в нас зараз такі випробування в країні?
І вже все змінюється. Вже процес змін почався. Вже змінюється і театр, і культура загалом. І я думаю, що такі потужні культурні вибухи, вони у нас ще попереду. Бо все тільки починається. В культурі, в театрі, в образотворчому мистецтві, в музиці.
У нас всюди війна зараз. Всюди війна і така тематика включається.
Ну, зараз не тільки є класичні твори ставлять, і сучасна, от є школа сучасної драматургії, театр ветеранів в Києві. Та, це пишуться сучасні тексти на тему війни. Просто театри мають якусь таку обережність. Не всі беруться за сучасні тексти про війну. Тому що, ну, по-перше, це дійсно має бути твір мистецтва, правда? Такий високого гатунку на військову тематику про війну, про долі людей, про, про історії. Історія мусить бути, яка зачепить глядачів. І зараз в цьому напрямку дуже всі активно працюють. Багато в нас є сучасних драматургів. Не завжди театри читають Та й самі професіонали не всі читають сучасні тексти про війну. Але є речі, які достойні уваги, щоб їх було поставлено на сцені. Тому в цьому напрямку робота йде, насправді.
І навіть ветерани можуть, які не мають досвіду, десь повчитися в театрі ветеранів і грати.
Так, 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 так. Долучитися до цієї справи і, ну, і до мистецтва, театру, при, доторкнутися і при, приносити користь вже в мирному житті.
Зараз дуже багато ми чуємо слово «тримайтеся». Тримаємося, тримаємося. І цього слова настільки багато, що навіть я побачила його у вас, у вашому одному з інтерв'ю, і воно було дуже сповнене е, спогадами про вашого батька. Ви сказали, що о, навіть зараз, коли його немає на цьому світі, він допомагає вам триматися. Тому в мене питання, як ви вважаєте, на вашу особисту думку, чи ті близькі, яких немає зараз з нами, вони можуть нам допомагати дійсно? Тому що зараз дуже багато українців втратили близьких і через війну, і через інші хвороби, які люди не встигли долікувати і так далі. Ми всі недолюблені і, і отакі одинокі якісь. Як, на вашу думку, є якась така сила, яка допомагає нашим близьким нам допомагати, яких немає поруч?
Є сила, безперечно. І е, треба, м, треба пам'ятати. Е, бо кажуть, як кажуть, людина жива, доки ми її пам'ятаємо, навіть якщо її немає фізично на цьому світі. Тому треба пам'ятати. Треба десь подумки внутрішньо звертатися до них, розповідати якісь історії. В цьому нічого такого немає. Це пам'ять. Це пам'ять про батька чи пам'ять про твоїх рідних. І, і це спрацьовує насправді. Це правда. Вони допомагають.
Ви багато разів зверталися за час війни за допомогою?
Ну, час від часу звертаюся, згадую. Ми всі можемо сказати, що ми не договорили зі своїми рідними, які пішли. Ми всі не договорили, не тільки я не договорив, ми всі не договорили. Так. Тому ми подумки і душею договорюємо потім. Ми деякі речі нас доганяємо, які ми не встигли, коли вони були біля нас, живі, здорові, і ми спілкувалися. Тому це така річ, вона всім людям притаманна. Треба, треба спілкуватися. Треба спілкуватися, треба любити одне одного, поважати одне одного. Бо наше суспільство, воно е, навчилося однієї дуже такої нехорошої речі, як хейтити, знаєте, писати якісь в мережах, в соцмережах. Бо тільки дай мінімальний привід і понесеться таке, що просто на вуха не налазить, правда. Я думаю, звідки це в людини? Чого? Може, вона більше нічим не займається, насправді. Тільки пише якісь, виливає бруд і, ну, нам навпаки треба підтримувати одне одного. Ну, правда.
Правда?
Ну, а, а інколи зустрічаєш в мережах таке, що, ну, ну не знаю, що, що це за люди тоді. Якісь сидять, пишуть, що, що вони, що в них в головах.
Що, на вашу думку, для вас особисто є перемога?
Перемога?
Перемога. Як ви сприймаєте це слово? Я зараз не тільки про політичне, а взагалі, що для вас буде перемога?
Український прапор над Кремлем. Ну, ворога треба бити в його лігві. Ну, інакше як? Правда?
Правда?
Ну.
Що ви могли побажати людям, які зневірились і які не вірять більше в кохання, в любов? І не хочуть...
Щоб частіше приходили в театр, любили мистецтво, дивилися хороше кіно, читали хороших книжок і західної літератури, і тим паче української, якій зараз дуже багато з'явилося і класичних українських творів, і забутих українських авторів, і розстріляне відродження. І розумієте, що все життя е, українську культуру е, викорінювали, розстрілювали, забороняли, е, виганяли. Або розстрілювали, або виганяли за територію країни, і люди емігрували в інший світ, в Європу, в Північну Америку. От щоб не було такого. Щоб люди нормально, повноцінно творили і працювали на рідній землі. Тому що ми гордимося, що в світі дуже велика українська діаспора. А вона зараз ще збільшилась, бо скільки людей повиїжджало.
На жаль.
Це вже буде нове покоління. Ті, хто не повернуться, це буде нове покоління української діаспори на Заході. І вони мають продовжувати ту справу, яку робили сто років назад переселенці. Втікали від революції, від кегебістів, від радянської влади. Люди втікали. От щоб не втікали. Перемога – це щоб ми жили повноцінно, мирно, любили одне одного, працювали, творили і популяризували свою культуру в світі.
Ну, інакше, ну як? Тільки так.
Я вам дякую за нашу розмову. Тільки так.
Дякую вам.
Я з вами повністю погоджуюсь. І я дякую, що ми поговорили про такі важливі речі сьогодні. Я дякую всім, хто нас дивився. Я дуже сподіваюся, що ви надихнетесь цією розмовою. Будьте здорові, будьте активні, любіть і перемоги нам!